Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Вільям Сепеда хоче відбоксувати з Василем Ломаченком. Прогнози на бій Джошуа Дюбуа, Усик і Ф'юрі у рингсайді. Усик не має ніяких шансів. Ленокс Льюїс про свій теоретичний бій проти українця. Ну а перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися саме на цей канал, бо поки що всі відео будуть виходити саме тут. Дякую. Ну а тепер поїхали. Мексиканський боксер Вільям Сепеда, який посідає перше місце в рейтингах усіх чотирьох головних боксерських організацій у легкій вазі, але поки не отримав змоги битися за титул. Його наступний бій відбудеться 16 листопада в Саудівській Аравії проти екс-чемпіона із США Тевіна Фармера. Тренер Сепеди Джей Нахар поділився, кого б хотів бачити як суперників для свого підопічного. Серед можливих суперників він назвав українця Василя Ломаченка та американця Джервонту Девіса, володарів титулів IBF та WBA відповідно. Я вибрав би Ломаченко, враховуючи його ім'я та досягнення в боксі, зазначив Нахар. Також він наголосив, що команда зацікавлена в будь-яких боях та можливостях, які можуть виникнути, в тому числі з Джервонтою Девісом. На думку Нахара, це був би складний бій, який потребує ретельної підготовки, оскільки Девіс відомий своїм потужним фінішом після того, як віддає перші раунди. При цьому, скоріш за все, Сепеда отримає шанс поборотися з ще одним чемпіоном легкої ваги по версії WBC Шакуром Стівенсоном. Колишній чемпіон Ленокс Льюїс поділився думкою про майбутній поєдинок між екс-чемпіоном Ентоні Джошуа та володарем титулу IBF у надважкій вазі Даніелем Дюбуа. Дюбуа вже має пояс, і тепер його завдання – захистити його, здобути титул непросто, але ще важче його утримати. Зараз багато хто вважає його аутсайдером, але він може довести протилежне, заявивши: «Я чемпіон і можу перемагати найсильніших». Він має чудові шанси проти Джошуа. Такі можливості випадають лише раз, тому важливо скористатися моментом, зазначив Льюїс. Питання психологічної готовності Дюбуа також торкнувся інший британський суперважковаговик Дерек Чісора. Він висловив побоювання, що Дюбуа може не впоратися із тиском, адже бій пройде на легендарному стадіоні Вемблі перед 96-тисячною аудиторією. Це хвилююча річ, констатує Дерек. Я просто турбуюся за Даніеля, бо він ніколи не боксував перед такою аудиторією. Він може перегоріти до виходу в ринг, або це може його виснажити, на відміну від Джошуа, який був там вже багато разів Дюбуа з подібним тиском ще не стикався, і як воно буде, ми дізнаємося лише за фактом. Але навіть якщо чемпіон впорається, Чісора все одно сумнівається в перемозі Джошуа. Я завжди був за AJ від і до. AJ має виграти нокаутом, якщо він хоче стати триразовим чемпіоном світу, сказав Дерек. До речі, володар поясів WBC, WBA, WBO та IBO у суперважкій вазі Олександр Усик і колишній чемпіон WBC Тайсон Ф'юрі будуть присутні на поєдинку між Ентоні Джошуа та Даніелем Дюбуа. Про це повідомив журналіст Майкл Бенсон у соцмережі X. Боксери будуть у перших рядах біля рингу 21 вересня в Лондоні на стадіоні Уемблі, де відбудеться бій за титул IBF. Треба нагадати, Джошуа програв два бої Олександру Усику, а Дюбуа зустрічався з українцем один раз і також зазнав поразки. Ну а який ваш фінальний прогноз на майбутній чемпіонський поєдинок? Пишіть у коментарі. Ось так несподівано «Динамо» оголосило про початок співпраці з колишнім чемпіоном світу з боксу Володимиром Кличком. 48-річний українець став амбасадором столичного клубу. Розраховуємо на потужну підтримку своїх фанатів у Німеччині та впевнені, що об'єднання зусиль із таким легендарним амбасадором, як Володимир Кличко, допоможе команді досягти нових висот у Єврокубках, йдеться у заяві київського клубу. Перший матч цього сезону загального етапу Ліги Європи «Динамо» проведе проти Лаціо 25 вересня. Кияни гратимуть свої домашні матчі на міжнародному рівні у Гамбурзі. Ну і на завершення, колишній абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі британець Ленокс Льюїс оцінив свої шанси у гіпотетичному поєдинку із українцем Олександром Усиком. Льюїс заявив, що Усик не мав би шансів у бою проти нього, і порівняв українця з Евандером Холіфілдом, якого він перемагав, повідомляє Boxing News. Усик дуже схожий на Евандера Холіфілда. Я думаю, він добре би себе показав у 90-х роках. Однак сумніваюся, що у нього проти мене були б шанси. У мене були жорсткі аперкоти, а Олександр їх пропускає. Тому він не витримав би бою зі мною, заявив Льюїс. Що ж, без сумнівів, Ленокс – один із найстрашніших чемпіонів хевівейту в історії, технічний, потужний, дисциплінований. Ну а як би, на вашу думку, пройшла ця фентезі-сутичка між Усиком і Льюісом? Висловлюйтесь під відео. Ось такі були новини. Підписуйтесь на мій телеграм, там завжди свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.